Усім привіт! Сьогодні у меню не один, а одразу два варіанти приготування гомілок у пікантному медово-гірчичному маринаді за допомогою аерогриля. Обирайте свій варіант, спробуйте і обов'язково відпишіться в коментарях, який вам смакував найбільше. Надрізаємо шкуру кільцем навколо кістки біля суглоба. Це допоможе досить легко видалити жили, та й кінцевий результат буде естетичнішим. Суглоб також видаляємо. Отримаємо симпатично підготовлену гомілку. Я знімаю шкіру з однієї пари і лишаю на іншій. Мед, гостра гірчиця та моя фірмова сальса – нічого зайвого. Посилання на рецепт сальси буде у коментарях. Перекладаємо в пакет з застібкою і до холодильника. Перший варіант – приготування у паніровці. Для бази я використав кукурудзяне борошно, воно дає хрумку текстуру і цікавий колір. Після кількох хвилин в аерогрилі поверхня підсохне, тож я змащую її залишками маринаду. Кілька хвилин і перегорнемо, щоб змастити іншу половину. Аерогриль добре підсушує поверхню продукту, і ми цим скористаємося, щоб отримати потрібну текстуру скоринки. Для цього варіанту я використав гомілки без шкіри, щоб не розмочувати скоринку зайвою рідиною. Інший варіант часто зустрічається в соціальних медіа, тож я вирішив перевірити. Одразу рекомендація – обирати бекон із довгими стрічками. В мене вийшло не так, і частина під час приготування відпала. Бекон надає цікавої копченої нотки та соковитості. Як і в минулому варіанті, через деякий час змастимо нашу страву маринадом. Температурний режим нижче, щоб не спалити бекон. Хай смакує! Па-па!